Наш Микола Іванов пам'ять має, будь здоров, але якось Колю Віра захотіла перевірить. І між ними слово в слово відбулась така розмова. Пам'ятаєш, як Світлані ти вужа сховав у ранець?
Ну, дивачка, ще й питаєш, зрозуміло, пам'ятаю.
А згадай, як вчора Стьопка на перерві сів на кнопку, котру ти йому підклав.
Я цього й не забував, бо вважаю, що не варто забувати дотепні жарти.
Пам'ятаєш, як з Максимом ви удвох збирали сливи, в нього вийшло два відра, а у тебе з кілограм.
Ти могла б і не питати, як таке не пам'ятати, адже в мене після слив цілу ніч живіт болів.
А згадай-но, як у школі нас водили на уколи, налякався тільки ти, так сховався, не знайти.
Це ж які такі уколи, щось забув.
Сказав Микола, видно, справді Іванов пам'ять має, будь здоров.